Добрий день, я начальник відділу Центр надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради. Повідомляю, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні почали діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Для частини громадян відстрочки від мобілізації мають бути продовжені автоматично, якщо підставу можливо підтвердити через державні реєстри. У такому випадку подавати заяву повторно не потрібно. Автоматично відстрочка подовжиться для таких категорій: людей з інвалідністю, тимчасово непридатних до служби, осіб, які доглядають за членами сім'ї з інвалідністю, батьків трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, які перебувають в чинному шлюбі, та обов'язково діти, народжені на території України, батьків дитини з інвалідністю, осіб, чиї рідні загинули або зникли безвісти під час війни, студентів денної та дуальної форми навчання, науково-педагогічних працівників, а також військових, звільнених з полону. Паперове подання заяв здійснюватиметься лише через ЦНАП. Цей спосіб буде доступний для тих, хто або не має змоги скористатися застосунком Резерв Плюс, або володіє документами лише в паперовому вигляді, або належить до категорії, які ще не цифровізовані. Яким чином це працює? Заявник особисто приходить у ЦНАП із оригіналами або засвідченими копіями документів. Адміністратор сканує документи, завантажує їх у систему та повертає назад оригінали заявнику. Остаточне рішення ухвалює комісія територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідь заявник отримує у застосунок Резерв Плюс або на електронну пошту. Перелік необхідних документів визначений додатком п'ять до Постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят «Питання проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період». Підтвердженням наявності відстрочки є електронний військово-обліковий документ у застосунку Резерв Плюс. За потреби його можна завантажити та видрукувати самостійно. Хочу наголосити, що ЦНАП не приймає рішення про надання чи відмову у відстрочці. Він лише приймає документи та передає їх до комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Подання заяви здійснюється заявником лише особисто. Для швидшого розгляду заяви прохання одразу подавати повний пакет документів. Комісія територіального центру комплектування та соціальної підтримки розглядає заяви раз на тиждень, тому рішення може надходити не одразу – від семи до п'ятнадцяти днів.
Нагадую, що Центр надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради знаходиться за адресою місто Ічня, площа Тараса Григоровича Шевченка, будинок один, кабінет номер дев'ять. Ми працюємо з понеділка по суботу. Консультації щодо послуги можна отримати за номерами телефону нуль сорок шість тридцять три двісті п'ятдесят один п'ятдесят або нуль шістдесят три шістсот вісімдесят один двадцять три шістдесят шість. Дякую всім за увагу!